Інспектор, ми готові.
Готовий поставити підпис?
Звичайно.
Ну давай. Нате протокол ось вам даю. Я вже вас п'ять разів ознакомив з ним. Якщо ви додаєте пояснення свідка, а тут дописуєте до протоколу. До...
А хто такий свідок Харковенко Ігор Миколайович?
Це люди, які при... Це ті люди, про яких задавали вам питання, чи ви будете передавати водійське посвідчення на вилучення. Що чули, що ви не передали водійське посвідчення.
Коли я відмовлявся передавати посвідчення?
Це було ще сорок минут назад.
Я жодного разу не відмовився передавати посвідчення.
Все, там все є пояснення, я не собираюсь. Да. Можете передати, я його сразу вилучу.
А до протоколу додаються пояснення свідка Флоря О В, гражданина Шевченка О В, Парковенко О В, свідки огляду, свідок Харковенко Ігор Миколайович.
Та і все.
А можна подивитися, а, чому?
Не можна. Вже не можна. Не, не зобов'язані.
Ви мені відмовляєте?
Не, да, не зобов'язані вам носити одні ті самі пояснення по двадцять.
Ви мені відмовляєте надати?
Да, я вам відмовляю. Да. Ви можете вийти подивитися, якщо у вас є бажання. Ну я носити вам по двадцять вісім разів це не буду. Як ви захочете.
Чекайте, інспектор.
Я вже чекаю полтора часа.
Ви мені відмовляєте, звичайно.
Ви ставите підписи. Став, або ви ставите підпис, або ви не ставите підписи, ви поїхали, ми поїхали.
Я не бачив таких, е, я не бачив таких свідків.
Є навіть відеозапис за цими свідками, коли вам задавалось питання.
Я не бачив таких свідків, які ви написали сюди.
Які написали, да, що, що вони чули, як ви відмовились передати водійське посвідчення.
Більш того, а я жодного разу не відмовлявся передавати посвідчення.
Да. Оце, оце було отак. Отак, як ви відмовили.
А підкажіть, будь ласка, а,
Так, так чого воно не, не возле протокола, дане водійське посвідчення? Згідно статті сто двадцять четвертої, передайте, будь ласка, водійське посвідчення, я вас його вилучу.
а підкажіть, будь ласка, куди ми додамо е, пояснення, де ми запишемо цей протокол?
За дане порушення. Кого? Ось сюди дописуєте. Ось от, можете дописати, що до протоколу додається пояснення. У вас є з собою якісь документи, паспорт, водійське, щоб ми бачили, що це дійсно ви.
Да, звичайно.
Да, то пред'явіть, щоб ми побачили, що це. Отак і записуєте. До протоколу додається пояснення свідка, який був зо мною в автомобілі, там громадянинка така, то фамілія, ініціали.
Угу.
Все. Оце так.
По, потримай. Да, я напишу. М.
Написали?
Давайте ми сюди додамо свідка.
Кого? Якого? Так ви ж...
А що, а що за, за свідок огляду?
Так при чому свідок огляду?
А що це за свідок огляду?
Це свідок, який написав пояснення. У нас три, три свідка є.
Чекайте, ні-ні-ні. У нас свідки чи потерпіли Флорія Олег Васильович, да? Шевченко Олександр Володимирович.
Чого ви сюди понаписували свої пояснення?
Да...
Ну давайте от скажіть мені, будь ласка, чого ви їх сюди понаписували?
Давайте ми...
Якщо ви так уже питаєте, що то розказати. Тут ви не пишете, тут ви нічого не пишете.
Ну, чекайте, це ж свідок. Його ж треба сюди внести. Кацешко Світлана Михайлівна. Це ж свідки чи потерпілі, так?
Свідки ви своїх пишете сюди.
Ні-ні-ні, чекайте.
Так, так.
Свідок?
Чуєте, що я говорю?
Вона, свід...
Ви чуєте, що я вам кажу?
Вона свідок? Я чую, що ви мені постійно щось не договорюєте.
Слушайте, вот читаю ваше сообщение, ну вот прям мои сейчас скажу. Наталья Цепко сейчас написала: трудится, работает в воскресенье. Сотрудницам Вике, Жанне, Юле передает привет и Свете. Девочки, осталась половина смены, потом уже будем и отдыхать. Работоспособности нам и веселого настроения. От Иры Черкун привет еще Максиму передайте коханому.
Цікаво.
Хочу сказати, що сильно дуже його люблю.
Надеюсь, что ваши дети тоже так
Вот уже слышим следующую нашу песню, это Наталья Могилевская.
радуются.
А чого немає підписа свідка Шевченка Олександра Володимировича?
Не обов'язково, є підпис пояснення.
А де пояснення?
А де пояснення?
В машині не можете.
Можу я з ним ознайомитись?
То не можете.
Нашого немає.
Бо я не хочу вам його давати.
А чого я не можу?
От як захочете.
Чекайте, ну згідно, згідно статті двісті шістдесят вісім КоАП України, я хочу ще раз наголосити, що згідно статті двісті шістдесят вісім КоАП України, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, це я, має право ознайомитись з матеріалами справи.
Згідно, згідно статті вам уже все пояснили, все показали. Я вам уже, я ж кажу, я вже вам все показав. Наголашуйте, хоч двадцять разів наголашуйте. Я вам пояснив, що воно таке. Я вам пояснив стаття шістдесят три, стаття двісті шістдесят вісім. Вам все показували.
Це матеріали справи?
Буде все в суді, я ж кажу. Пояснення в суді, відео в суді. Все. Що вам ще треба?
Чекайте. Це матеріали справи?
Ви ставите підписи?
Звичайно.
Ставте підписи. Ні, то я зараз останавливаю ще за свідки, відбираємо, що ви не ставите, ви їдете без копій далі.
Так я ставлю. В мене, в мене питання.
Ставте підписи. Говорю, ставте підписи. Я не буду відповідати на ваші нерозумні питання.
Ну як це нерозумні?
Вот так обично. Я не буду вам відповідати на одне й те саме по тридцять раз. В течение двох часов уже скоро. Понимаете чи ні? Хорош уже. Наігрались, чи ви поїдьте десь в цирк з'їздіть, якщо вам весело.
А чому ви так зі мною розмовляєте?
Тому що ви, то есть, як з вами ще розмовляти?
Ну, вы не предоставляете никаких
А чому ви так зі мною розмовляєте?
Як з вами ще розмовляти?
свідків.
Ну як з вами ще розмовляти?
Ну а чого ви мене?
Ви неадекватна людина, понімаєте чи ні?
А при чому, при чому тут цирк?
Ви зробили обгон, аварійку і сидите вже два часа тут, розказуєте нам, що нам як робити.
Постав, будь ласка, отут підпис свій.
Не хочете ставити підписи, не ставте, ви не обов'язково їх ставите.
Я, да.
Я ж вам ще раз, не обов'язково. Это графа не для вас, якщо ви цього не знаєте. У вас здесь дві строчки. Де ви...
Здесь графа для свідків.
Я ж... Ні, графа ось для свідків. Ви сюди відношення ніякого не маєте. У вас здесь підпис, два підписа і дві строчечки, там, де ви щось повинні писати.
Чекайте.
От я вам, от я вам через що, не, я не собираюсь чекати вже.
Я, я не зовсім вам, я не зовсім вам довіряю, тому що факти...
Вам нормально пояснюю. Це є документ, понімаєте? І то, що ви хочете десь щось писати, та пишіть, ідіть в друге місто, де захочете, на заборі щось пишіть, де вам захочеться.
А чого ви нервуєтесь?
Та тому, що ви достали, чесно вже достали своїм поведінням, понімаєте чи ні? Я ж в цирк з'їздіть і буде все нормально.
Ви в нормальному стані?
Да, я в нормальному стані.
Ви ж на роботі?
Це ви не в нормальному стані.
Ви ж, вірніше, ви ж на службі.
Обов'язково ще поїдете з нами на два беші.
Ну ви ж на службі.
Будете проходити медогляд ще.
Боже, ну як ви можете служити гражданам України нам і...
Вот так можемо. Вам? Вам іменно служить?
Ну да.
Ви повинні бути пішоходом за те, що ви робите, понімаєте чи ні? А не водителем.
Ну я ж гражданин України.
Просто-напросто. От що должно бути? Як мінімум на год, щоб ви були пішоходом, тоді буде нормально. Тоді ви не будете здійснювати загрозу іншим учасникам дорожнього руху. Стаття шістдесят третя, підпис. Що ви маєте, що ви не несете відповідальності за те, що ви написали.
Як це я не несу відповідальність за те, що?
Ну от так, це обично. Відкрийте ще Конституцію України, прочитайте статтю шістдесят третю.
Дякую вам. Так ми ж з вами зупинились на тому, що...
Я з вами ніде не зупинявся. Я вам написав протокол.
Як, а тут?
В протоколі все чітко указано, що ви зробили. Я вже не собираюсь ніде з вами зупинятися. Я вам все написав, протокол написаний. Де ви зупиняєтесь, це не до мене.
Реклама на русском радио. Здравствуйте, я Антон, и я...
Будь ласка, надайте мені пояснення тих свідків.
Ідіть подивіться, я не зобов'язаний вам виносити. Ви хочете їх подивитися? Ідіть дивіться до службового автомобіля. Я вам їх покажу возле службового автомобіля. Носити я вам їх не зобов'язаний.
Слухайте, є законодавство України, яке, яке чітко, яке чітко регламентує.
Слухаю. Є законодавство, є відеозапис при свідках, що ви відмовлялись. Чітко указано. Я не винуват в тому, що у вас немає пам'яті. Ви розумієте чи ні? Ви обганяєте, не помните, робите аварійку, ви не помните. До вас привозять свідки, ви не помните. При свідках відбирають пояснення, задають питання, ви опять не помните. Це не до мене. Зверніться в лікарню, будь ласка.
Мені здається, що ви занадто негарно до мене ставитесь.
Я вам вже все пояснив. Або ви ставите, я ж кажу, ставите підпис, можете не ставити. Як захочете. Вам просто не дадуть копію.
Я не відповід... не відмовляюся. Я жодного разу не відмовився поставити підпис.
Де, дайте мені, будь ласка, протокол.
Ну як це? Ну чекайте, звичайно ставлю.
Ставите ви підпис? Ну ставте, і, і можете їхати за цим протоколом.
Ну я ж маю право ознайомитись з матеріалами справи.
Прийде, прийде, там розказувати. Мені не треба це розказувати. Я вам все пояснив. В течение двох часов пояснюю.
Будь ласка.
Я ж кажу, у мене це не, це не цирк, понімаєте чи ні? Ви ж не в цирку, і я з вами не в цирк, понімаєте?
Я не в циркі.
Щоб я вам одне і те саме пояснював по десять разів. І все одно ви його не заповните, вам ще треба буде в течение десяти разів ще двадцять разів це пояснити. Ви додаєте якісь копії?
Дивіться, я, я до, да, до проток, до прото...
Показуйте, де ви записали, що ви додаєте клопотання, додаєте копію. В протоколі мені покажіть.
Це, це не копія, це пояснення.
Це пояснення.
Так.
Е, то, що у вас таке? Клопотання. Де ви вказали в протоколі, що ви додаєте клопотання і копію до протоколу?
Клопотання, да. Дивіться, я додаю до протоколу про адміністративне правопорушення клопотання про відкладення розгляду справи.
Є. Все, вопросів нема. Клопотання є.
Да?
Да.
Потім я надав свої пояснення, які е, свідки чи потерпілі, Абцешко Світлана Михайлівна є свідок.
Пояснення свідка. Де ви вказали? Пояснення, де ви вказали, що буде пояснення даного свідка.
А де вказано, що є пояснення свідка Шевченка Олександра Володимировича?
Ось все вказано, дивіться.
Покажіть.
Ось дивіться. До протоколу, де ось додається, додається пояснення свідка громадяни, громадянина Флоря О В, громадянина Шевченка і Харковенко І Н. Все там указано.
То що, твоя рука написано?
Ні, не моєю рукою.
То моєю рукою все написано.
Так от я написав, до протоколу додається пояснення гражданки Абцешки Світлани Михайлівни як свідка.
Все. Все. Проток... Пояснення протокол будуть возле протокола.
Тобто,
Вони прийдуть в суд вместе за цим протоколом.
тобто, от дивіться, я вам даю клопотання і пояснення, да?
Оце буде клопотання. Та ви, я його все одно долучу. Да, я його долучу. Да ви що думаєте, що я не буду?
Причому, причому ми ж тут написали, що ми пояснення надаємо саме вам, тому що, може, ви ознайомитись?
Правильно.
Ну як, це ми ж вам надаємо пояснення.
Зачем мені це? Ну, воно, воно мені не інтересно.
Ну як це не інтересно?
Ну зачем мені додавати пояснення, якщо, якщо я збираю, я ж, якщо я бачив дану ситуацію, що ви зробили, зачем мені пояс, пояснювати ще щось?
Ну ви ж збираєте пояснення свідків?
Ну скажіть, будь ласка.
Чекайте, ну ви збираєте пояснення свідків?
Воно?
Ну ви збираєте пояснення сві...
Це ваш свідок, і ви, це ваш свідок, і ви, ви від...
інших свідків, ви збираєте пояснення?
Ні. Ми відбираємо пояснення свідків тих, яким ви здійснили аварійну обстановку. Є пояснення свідка, є.
Ага. Ага.
Потім зупинили свідків в їхній присутності, ви відмовились передати водійське посвідчення.
Я не відмовлявся.
Все, ну, є пояснення, є відео, коли ви відмовились передати посвідчення для вилучення за по даній статті. Це все є.
Угу. Угу.
Все, зачем мені? Це ваші свідки, ви будете йти з цим свідком у суд і будете в суді розказувати, як що було.
А ці свідки прийдуть до суду?
А зачем свідкам йти до суду?
Ні?
Звісно, ні. Буде поя...
Угу.
пояснення цього достатньо. Пояснення відео, що ми додамо, це буде достатньо.
Так ви мене ознайомите З поясненнями свідків Шевченка і Харковенка.
З чим? Ідіть, я вам покажу. Підходьте, я вам покажу. Там написано буквально три чи чотири строчки, що були свідками того, що ви відмовились передати службове посвідчення для вилучення по статті сто двадцять два чотири, за яке йде вилучення водійського посвідчення.
Это, это вранье, их не было.
Все. Там більше нічого не написано.
Коли саме я... Окей, давайте я піду подивлюсь.
Пошли. Так, що це у нас? Це у нас. Читай. Харковенко Ігор Миколайович. Правильно чи ні? Прочитав. Вам, вам, дан, вам дані, ви убираєте телефон.
Де, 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 чекайте, я не прочитав. Я не прочитав.
Дивіться, телефон убирайте, ви не знімаєте. Дані свідків, тому що нельзя.
Чому?
Стаття десята.
Чому?
Почитайте. Персональні дані, захист персональних дан, даних.
Ну. Захист персональних даних.
Да. Читайте, що десятого на автодорозі був свідком того, як водитель автомобіль, е, як, а, як фамілія Апщенко, то есть ви, отказались передать водительское удостоверение для состав... при составлении протокола, стаття сто двадцать два чотири, для изъятия до решения суда. Раз. Второе пояснение. Точно так же. Точно так же. Там не больше, не меньше. Что десятого такого-то по автодороге был свидетелем Шевченко А В, то как водитель Апцешко отказался передать водительское удостоверение при составлении протокола по статье сто двадцать два часть четыре для, для изъятия до решения суда. Все. Все, що, все, що було. Не більше, не менше. Два свідка були зупинені, коли ви, ви не передали водійське посвідчення для того, щоб його вилучили за, по, по даній статті.
Е, Тримайте ваше клопотання, це в суді надасте. Ми й розгляд справи не проводимо. Це у вас про розгляд справи. Це в суд його надасте.
Це якщо, да, а, це якщо постанова виносить.
Це якби ми постанову виносили, то ви б заявляли клопотання про перенесення розгляду справи. Розгляд справи буде в суді. Надасте клопотання в суд. Правильно? Так що ні? Ну, згідно чинного законодавства, так?
Все, все ж згідно чинного
Може,
Все, ні, ну
законодавства.
ні, ну якщо, якщо
просто якщо ви не знали, то я вам роз'яснив.
Дуже дякую вам.
хоче, якщо хоче, Володя, я його долучу до протоколу. Ви будете долучати чи не будете?
Ну так я ж написав, що я
На.
Давай, давай.
долучаю.
Да. Давай. Воно ж буде йти до протоколу.
Давай, долучай.
Давайте ми долучимо. Мені геть одинаково, що буде п'ять бумажок, що буде десять бумажок. До цього воно ролі не грає.
Угу.
Правильно чи ні?
Ну да.
Ну все, бачите, я думаю, на силу ми дійшли до чогось. Держи, щоб воно не...
Окей, хорошо.
Все, ознакомились?
А,
Стаття шістдесят третя, підпис.
все.
Віка здорова.
Тут вітер. Чи можу я підписати в машині?